Майже 2000 завдань із сотнею відповідальних органів влади. Ще з 2014 року Україна поступово підлаштовує різні сфери життя громадян, щоб вони відповідали положенням угоди про асоціацію з ЄС і загалом стандартам Євросоюзу. Угода про асоціацію передбачає, що українське законодавство наблизиться до європейського більш ніж у 24 секторах. Євростандарти від транспорту до безпеки харчування, від охорони праці до створення системи сертифікування продукції. Та найбільше, а саме 90% тексту угоди про асоціацію стосується питань економічної співпраці. Це означає, що треба адаптувати наявні національні стандарти до тих, які прийняті у Євросоюзі. Український експорт до країн ЄС уже на серпень минулого року майже досяг рівня, на якому був до повномасштабного вторгнення. Це позитивна тенденція. А за період із листопада 2018 року по жовтень 2019 Україна взагалі посіла третє місце у переліку найбільших постачальників агропродукції до країн Євросоюзу. Експортувала на суму 7,3 мільярда євро. Однак, за словами експертки в аграрній галузі Ольги Трофімцевої, попри певні успіхи, можна очікувати падіння показників експорту у цій галузі на 40-45%. Не додають оптимізму і проблеми з експортними шляхами, зерновими коридорами. Загалом 15 груп українських товарів мають доступ до іноземних ринків із початку 2022-го. Йдеться не лише про Європу. Наприклад, м'ясні продукти ми експортували до Чорногорії, молочні – до Домінікани і Кенії, яйця до Сербії, корм для тварин у Сінгапур, декоративних рибок і живих кролів до Ізраїлю, равликів до Грузії, а ягідні пасти у нас купувала Японія. Є просування і у ніші органічних продуктів. Наш березовий сік уже знають у ЄС. А на чільних позиціях нашого агроекспорту стабільно соняшникова олія, зернові, з яких роблять олії той же соняшник, а ще ріпак і соя, і ще збіжжя пшениці, ячменю і кукурудзи. Та щоби торгувати з іншими країнами, треба чітко відповідати нормам. А задекларований рух в ЄС вимагає цілої низки новацій. Європа має стійкий перелік вимог до якості і регламентів. По кожній товарній групі є певні документи, які регулюють ці норми щодо продуктів. Відповідність європейським стандартам є необхідною умовою розміщення продукції на внутрішніх ринках ЄС. І йдеться не лише про високу якість. Важливим є навіть на перший погляд не такі значні супровідні процеси, як миття, пакування, транспортування. А ще маркетинговий супровід, бо саме він може зробити українські продукти популярними серед покупців.
Навряд чи українські виробники дотримуватимуться абсолютно усіх норм, запроваджених на території Євросоюзу, бо їх налічується до 5 тисяч загальних і 24 розроблених окремими організаціями. Це і не потрібно, бо деякі норми мають суто регіональний характер, однак є обов'язкові правила. З чого почати? Доведеться повністю переглянути ГОСТи, що залишилися з часів СРСР, модернізувати морально застарілі, оптимізувати кількість старих стандартів і перевести їх у ДСТУ. Виробників чекають масштабні модернізації, оновлення цілих конвеєрних ліній, зміна потоків і порядку виробництва. Потрібно відповідати показникам безпеки продукції, що викладені у регламентах і директивах ЄС. Цей процес займе не один рік, враховуючи, що і ГОСТів налічується кілька тисяч. Коли ми зробимо усе необхідне, то отримаємо можливість відповідно маркувати власну продукцію. Зокрема, для цього на території ЄС використовують спеціальний знак маркування. Конформіте European означає, що продукція якісна і безпечна. Так само цей знак гарантує вільне переміщення продукції по всьому Європейському Союзу. І зараз для України важлива робота з наближення законодавства до цих стандартів. Та чимало законів для агросектора уже прийняли, а частина саме у роботі. Ними регламентують безпечність матеріалів, що контактують з продуктами, використання пестицидів і хімікатів, бюрократичні моменти і багато іншого. Один із найпоширеніших міфів, що продукти харчування в ЄС настільки стандартизовані, що розмір огірка однаковий як у Польщі, так і в Іспанії. Це правда, але лише частково. А що стосується саме огірків, ці норми скасували понад 10 років тому. Та насправді регіональні відмінності весь час були. Продукти харчування у Греції однаково будуть відрізнятися від Нідерландів. Цінова політика теж різна. До того ж, по всьому Європейському Союзу, як і у нас, теж є ярмарки. Там місцеві фермери продають свою продукцію. Головна мета ЄС – щоб продукти були якісні і безпечні, а також щоб не було перевиробництва і нестачі. Саме тому часом регулюють їхню кількість. Для виробників працюють гарантії страхування від ризиків компенсації. Найсвіжіший приклад – протести фермерів через українське зерно і реакція урядів на страйки. В ЄС діє планове регулювання виробництва продукції. Контроль над цінами здійснюється майже для всього аграрного сектора. Покриває від 88% до 97% обсягів. Перевага: десятиліттями ціни не змінюються. Навіть під час криз працює так звана дотація вирівнювань. Але контролюють не лише можливе зростання цін, але й зниження, адже занадто низькі ціни можуть поставити фермерів у ризиковане становище. Тут на перший план виходять держрезерв та інтервенції. Держава купує продукти, які зберігаються, а потім знову продає на ринку. Це запобігає падінню цін до неприйнятно низьких рівнів. Особливо це актуально для секторів, які схильні до коливань цін: пшениця, ячмінь, яловичина, вершкове масло.
У багатьох аспектах державне регулювання є пережитком планової економіки радянських часів. Та зазвичай в ЄС його здійснюють непрямими методами. Так, нульова ставка ПДВ діє для низки товарів першої необхідності, серед яких продукти харчування. Це ще більше ускладнює конкуренцію для продуктів не з ЄС. Важливим є також механізм дотацій від держави. Вони займають 60% у структурі доходів європейського фермера. Також країни ЄС самостійно роблять додаткові програми підтримки. Це погектарні виплати, субсидії на поголів'я домашніх тварин, вузькоспеціалізовані виплати та вирощування окремих культур, а також цільові субсидії, наприклад, на модернізацію господарства. Доступні для фермерів і пільгові кредити. Крім того, в ЄС активно заохочують органічне землеробство і надають перевагу місцевим фермерським товарам, а не імпорту. В Україні ситуація поки зворотня. Часто великі корпорації диктують ціну. Та й податковий тиск на менші бізнеси значний. Якщо в Європі стимулюють невеликі фермерські господарства для створення конкуренції, то у нас і над цим ще треба працювати. Потенційно Україна може прогодувати до 400 мільйонів людей. І лише 50 країн у світі не купують українську агропродукцію. Тобто вже зараз не лише в країнах ЄС, а й у Японії, Кенії, Сінгапурі на полицях супермаркетів люди шукають смачні продукти саме «Made in Ukraine». Хоч роботи з підтягування законодавства та впровадження стандартів для харчової продукції ще багато, однак чим більше ми зробимо уже зараз, тим конкурентнішою українська продукція буде на європейських ринках після нашого вступу до ЄС.